Швидкий огляд на Тору українською. Друзі, усім шалом! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Знаю, що на це відео чекало дуже багато людей, тому що Тора в українському перекладі зробила дуже багато шуму, дуже багато різного хорошого фурору. І я знаю, що змогли отримати перші примірники ось такого українського перекладу, вірніше, це подвійний переклад, тут переклад тут на івриті Тора і також збоку паралельно український переклад. Зараз я вам все детальніше розкажу і покажу. І одразу перепрошую за свій трошки сонний вигляд, в нас постійно вимикають світло. Привести себе, свою квартиру в порядок, це фактично зараз не те, щоб нереально, це завдання із зірочкою. Тому сьогодні у мене ранок без кави, зате з новим відео спеціально для вас. Почну з того, чому це така канонічна подія, і як я вже назвала у себе в Instagram Reels і в TikTok, що це справжня подія року. І є багато коментарів, коли люди писали про те, що вони не розуміють, чому я надаю цьому таке велике значення і чому вихід ось цієї Тори в українському перекладі – це настільки важлива подія для української єврейської спільноти. Поясню, друзі, тому що це вперше, це перший український переклад за час незалежної України, і, відповідно, ви самі розумієте, наскільки довго ті люди, для яких важливо читати священні писання саме українською, наскільки це була довгоочікувана книга, так? Тому що я особисто чекала ще, по суті, від початку повномасштабного вторгнення. Я не можу зараз відповідати за Федерацію єврейських громад України стосовно того, чому Тора вийшла тільки зараз, тому що у нас, по суті, повномасштабне вторгнення триває від початку дві тисячі двадцять другого року. Але чому, власне, федерація? Тому що це робота, це плід, який був організований саме Федерацією єврейських громад України. Тобто ця книга стала можливою в такому перекладі, в такому виході, в такому вигляді за рахунок старанної праці, за рахунок ініціативи, ну і, звісно ж, фінансової підтримки Федерації єврейських громад України. Я дуже рідко когось хвалю ось так от цілеспрямовано, але тут точно моя максимальна похвала, тому що я як автор книги, автор першої книги, як ви знаєте з моїх соцмереж, нещодавно вийшла моя перша книга. Вона маленька і це художня література, але тим не менш на те, щоб випустити її в світ, пішло дуже багато сил, пішло дуже багато праці. Тому я навіть не уявляю, скільки вартує зусиль випустити Тору, тому що це священне писання. Ви ж розумієте, тут взагалі не допускається ніяка помилка, щоб, не дай Бог, кома не там не стояла не в тому місці. Тим паче, що взагалі це така заповідь, те, що навіть, знаєте, в єврейському алфавіті є така буква, яка називається юд. Вона дуже схожа на апостроф. Це найменша буква в єврейському алфавіті.
І є така заповідь, що навіть ось цей юд, тобто навіть ось ця найменша буковка, вона не має стояти не на своєму місці, вона не має бути стертою або прибраною так, як це написано і так, як це задумано в оригіналі. Тому, відповідно, це дуже велика відповідальність і дуже велика праця випускати переклади священних писань. Ну, ви просто уявіть собі, яка це відповідальність перед Всевишнім, так? Щоб все було дослівно, коректно, щоб, тим паче, це переклад, і від того, яке слово зараз перекладає оригінал, залежить те, чи... Це що таке? Боже, це вертоліт. Слухайте, друзі, я думала, що це шахед летить. Мати рідна. А він летить, ось цей вертоліт, щоб ви розуміли, прямо на моє вікно. У мене панорамні вікна, і я е, розумію, що я записую відео, а на мене рухається якийсь маленький чорний об'єкт. Перша асоціація – це шахед. <laughs> Щойно був іще один. Що ж таке? Щось відбувається. Угу. Ну, друзі, ми живемо в час війни в Україні, тому, в принципі, не дивно, що може відбуватися різне паралельно з записом цього відео. Але повернемося зараз до Тори. Я до того, що насправді це дуже велика відповідальність перед Всевишнім, перш за все, щоб переклад був коректним. І я знаю, що федерація шукала і підбирала коректних перекладачів, які справді зможуть донести суть так, такою, яка вона є. Тому що дійсно від перекладу залежить те, чи ти в'їдеш в контекст, чи це буде зовсім інше розуміння, адже одне й те саме слово з івриту можна перекласти трошки по-різному. Мені дуже подобається її оформлення. Взагалі темно-синій колір – це, хто мене знає трошки довше часу, ті знають, що це мій улюблений колір. Тому в мене тут така особиста прихильність саме до ось цього типу оформлення, тому що та Тора, яка в мене є, яка двомовна російською та івритом, вона така бордового, красивого кольору, я теж її страшенно люблю. Але мені все було важче читати Тору останнім часом, тому що так, в мене є упереджене відношення до російської, і зараз російська мова – це, по суті, мова тих людей, які вбивають на нашій території. Тому ось таке красиве оформлення, просто неймовірне. Я, чесно кажучи, коли побачила, я одразу в неї закохалася. І слава Богу за те, що я єврейський блогер, і те, що я змогла отримати одна з перших ось цей примірник, тому що він просто неймовірний. Друзі, я би, напевно, не пережила би, якби я бачила, що в інших людей вже є Тора українською, а я людина, яка чекає з початку двадцять другого року, що в мене ще досі її немає. Тому слава Богу, Барух Хашем за те, що зараз я її тримаю в своїх руках. В принципі, тут все стандартно, хто знає, хто не знає, Тора поділена на так звані тижневі розділи Тори. Це невеличкі фрагменти з Тори, які структуровані, упорядковані єврейськими мудрецями, і які зручно читати таким чином, що, по суті, за рік ти прочитуєш все п'ятикнижжя Мойсея. Хто не знав, Тора – це перші п'ять книг Біблії, якщо так можна сказати. Я знаю, що мене дивляться багато різних людей з різних деномінацій, різних культур, тому ось будете знати. Якщо у вас вдома лежить звичайна Біблія, то перші п'ять книг – це і є Тора. Дуже мені подобається те, що ось так от великими літерами одразу ти можеш побачити, коли починається Нова книга Тори, це дуже зручно, це дуже красиво. Я як естет, чесно кажучи, одразу оцінила. Я досі не вірю в те, що я в руках тримаю саме Тору в українському перекладі, тому що ну я не можу навіть пояснити, уявіть собі, ви на щось чекаєте чотири роки. І в якийсь момент ви вже, можливо, навіть втрачаєте надію і віру в те, що це коли-небудь відбудеться. І тут в найнеочікуваніший момент це стається. Ну це диво. Ось, я зараз вам трошки ще ближче покажу. Ось так виглядає, власне, ось ця двомовна Тора в українському перекладі та на івриті. Ми бачимо, що у нас тут в стовпчику справа ось такий більш вужчий стовпчик – це текст на івриті, і також ось цей ширший текст – це, власне, український переклад. І це дуже зручно. Я вчила іврит і продовжую трошки його вчити. Я вчилась на сертифікатній програмі по іудаїці, де в програмі, крім вивчення класичних єврейських текстів, крім вивчення єврейської культури, єврейської історії, також було вивчення івриту. І, можливо, когось цікавить, для чого ось так от мати такі двомовні варіанти, тому що я, наприклад, люблю починати читати щось на івриті. Не всі слова я знаю, я взагалі на рівні алеф, на рівні початку, на найпочатковішому рівні вивчення мови. І, звісно, я знаю всього лише деякі слова. Я можу не знати значення якихось слів, я можу не розуміти до кінця, як правильно читати ці слова. Але я от подивилася, наприклад, ага, тобто ти вже потім, якщо ти трошки почав вчити іврит, ти вже потім навіть можеш логічно зрозуміти, що м, точно, це ж ось це слово. Плюс завжди дуже цікаво побачити, наприклад, паралельно з боку текст, або, знаєте, для мене це теж як додаткова мотивація все ж таки вивчити іврит досконало. Тому в цьому є дуже великий сенс, тому що ти можеш читати і на івриті, можеш читати українською, або читаючи українською, підтягувати свої знання на івриті, тому що це може бути додаткова мотивація для цього. Також, як ви могли помітити із обкладинки, те, що тут написано, що це Тора з Гафтарот. Що таке Гафтарот? Саме слово Гафтарот – це множина, це такі невеличкі відрізки, невеличкі уривки із книг пророків, із книг священного писання, які також додаються таким певним бонусом наприкінці кожної тижнев... кожного розділу, тижнев... кожного тижневого розділу Тори. Ось, на початку, до речі, в нас є такий зміст, перелік, які саме в нас книги Тори і які в нас розділи, як вони називаються, тому що розділи, тижневі розділи, вони мають свою, кожен має свою назву. От, наприклад, тільки в книзі Буття, в книзі Берешит це Берешит, Ноах, Лех-Леха, Вайра, Хей Сара, Толдот, Вайце, Вайшлах, Вайшев, Мікец, Вейгаш, Вайхі. Це я зараз швидесенько вам прочитала. Слухайте, я в цій культурі вже вісім років, тому я вже просто ось так от на пам'ять ще не знаю, але швиденько можу прочитати. Тому наприкінці кожного тижневого розділу у нас є, зараз покажу, як це виглядає.
Гафтара – це в однині, так? Гафтарот – це множина, а гафтара – це в однині. Є ось така от гафтара, наприклад, там після розділу Берешіт, це самий початок Тори, історія про створення світу, у нас уривочок із книги пророка Єшаягу, це така єврейська форма імені Ісая, тобто з книги пророка Ісаї. Тобто, якщо ви зацікавитесь, хто ж таки Єшаягу, я ніколи його не зустрічав в Біблії, це Ісая. Що мені подобається, те, що от, власне, тут не Ной, а Ноах. Можливо, в когось виникають питання, а чому таким простішим чином не читати просто звичайну Біблію, наприклад, в перекладі Огієнка чи в будь-якому іншому сучасному українському перекладі. А тому, що мені подобається єврейське звучання імен, населених пунктів і взагалі єврейське формулювання думки. Наприклад, не Ной, а Ноах. Так? Ну, цікаво, якщо ви не знали, в оригіналі ім'я Ноя звучить як Ноах. Мені дуже подобається читати ось ці шматочки із писань, бо, чесно вам скажу, не завжди. Я взагалі дуже люблю читати єврейські священні писання, люблю читати пророків. До слова, пророк Єшаягу або пророк Ісая і пророк Єремія, або, як це звучить в оригіналі, Єрміягу. Це два моїх улюблених пророки. Але, чесно вам скажу, не завжди в мене є час, не завжди є сили і внутрішній ресурс ось так от цілеспрямовано сидіти, і крім того всього, що я читаю в контексті священних писань, і ось так от цілеспрямовано читати книги пророків, тому що вони дуже об'ємні, вони дуже складні, і це не так-то просто, як здається на перший погляд. А тут це дуже зручно, те, що після кожного розділу є невеличкий шматочок, який ти, в принципі, апріорі маєш можливість прочитати в спокійному, навіть можна сказати, розслабленому режимі. Друзі, як я вже сказала, це буде дуже короткий огляд, і він завершується. Всі свої уточнення чи запитання залишайте в коментарях. І я буду робити ось такими заходами коротенькі відео, тому що це однозначно краще, аніж нічого. Дякую всім за увагу, дякую всім за очікування нових відео на моєму YouTube-каналі. Якщо поширюєте, дякую вам за поширення. Ну і також можете підкидувати ідеї, про що ще вам цікаво почути та дізнатися саме ось в такому форматі.